Всім привіт, це вже друга серія моєї кар'єри в FIFA 22. І перший матч на сьогодні проти Норвічу. Але давайте спочатку подивимось на таблицю АПЛ. Ми четверті, це дуже непогано. Ну що ж, наш м'яч, починаємо гру. І там щось відбувається. Гол! Рішарлісон забиває! І на шостій хвилині Евертон виходить вперед. Непоганий старт, але треба бути уважним, щоб не пропустити у відповідь. Так, перша атака Норвічу. І що там? Це пенальті? Пенальті? Ні. Ну за що? Ось що я казав, треба бути уважним, щоб не пропустити у відповідь. Але сподіваюсь, Норвіч не відіграється з пенальті. Так, поки б'є. І. Він не попадає у створ! Як нам зараз щастить! Дуже близько до перекладини, але гола нема. Так, може пробігти по флангу. Опа, а це фол. Ні, продовжимо гру. Дай дай капас. І давай бити. І непоганий удар. Про жовту? Про жовту не забув. Пам'ятаю, у 20-й фіфі жовту завжди забували давати. Може зробити непогану атаку. По флангу бігу. Так, пас. Ну, пас. Б'ю. Ліве. І це гол! Гол! Неможливо, це що таке? Ви це бачили, з якої дистанції? З лівої! Це що за гол? Це найкращий гол місяця точно. Вау! І, до речі, це мій перший гол у цій кар'єрі. Ні, не можу догнати. І ні, ми пропускаємо. Ну це вже останні хвилини. Сподіваюсь, вони не встигнуть ще один забити. У мене було мало сили, тому я вже не міг ніяк його догнати.
Непоганий винос. І все, це кінець матчу. Евертон перемагає 2-1 Норвіч. Мій перший красень гол у цій кар'єрі. У мене виключили запис, тому з одного матчу зразу переходимо до іншого. Так, кутовий. І що там? Гол! Ми забили гол! Ван де Бек, так? Так, Ван де Бек забиває Манчестер Юнайтед. До речі, він у нас якраз в оренді з Манчестер Юнайтед. Так, я підключаюсь до атаки. Рішарлісон. І гол! Ми забиваємо другий гол у цьому матчі. Хто це був? Хто це? А, Ел Чазі. Ел Чазі забиває другий м'яч у цьому матчі. До речі, я подумав, що це забив Віталій Миколенко. Так, прошу пас. Можна пас? Ох, який прийом, ви це бачили. І все, це перемога. Ще одна перемога Евертона. І це вже над Манчестер Юнайтед. Подивіться, у мене лише на 0-1 рейтинг гірше, ніж треба було. Зараз у нас матч за збірну України проти збірної Іспанії. Починаємо цей матч. Нудний перший тайм підходить до кінця. 0 голів за цей тайм. Так, останні хвилини, остання атака. І. Що ти робиш? Навіщо такий дивний підкат? 89 хвилина. Ми вже не встигнемо відігратись. Що це за підкат такий? Я натиснув кнопку підкат, але мій гравець полетів в іншу сторону від м'яча. Я хотів перекрити його вдар, але ні, я полетів у іншу сторону. Мене замінили, але ми все одно програли 1-0. На цьому в мене все. Не забувайте про підписку, лайк. Всім пока!